Шановні друзі, рівняння на прапор. Лунає державний гімн України. Обігрується із опорним півзахисником. Вадим Шамрай пробиває, проте вище воріт. Хороший момент у команди Верес. Юрій Габовда із м'ячем. Іван Галун обігрався з Юрієм Габовдою. Десятка віддає на Михайла Гаврилюка, проте вдало в підкаті відіграв Білокур Дмитро. Мазяр Петро виділяється, до речі, в цій грі хорошим дриблінгом, проте швидка контратака два в два. Юрій Габовда, удар по воротам вище воріт. Юрій Габовда, Юрій Габовда, хороші моменти забиваєш. Юрій Габовда. Вадим Шамрай з м'ячем. Луценко Ігор, Луценко Ігор, хороший удар під перекладину. Голкіпер переводить м'яч на кутовий. Ігор Луценко віддає на Назарія Михальчука. Назарій Михальчук, Вадим Шамрай. Юрій Габовда опускається нижче, до, ближче до лінії опорних захисників. Хороший пас на Свистуна Богдана, проте невдалий. Богдан Свистун, чи буде це розіграш, чи буде це удар. Юрій Габовда пробиває, влучає у стінку. Назарій Михальчук із м'ячем. Назарій Михальчук пробиває, перекладина. Перекладина, хороший удар від рівненського Вереса, проте перекладина рятує команду суперників. Вадим Шамрай, Вадим Шамрай пробиває поворотом, проте вийшов слабкий пас. Хороший обіграш від гравців Тепловика. Хороший вихід, хороший момент у гравців Тепловика, проте не доходить м'яч до удару. Мазяр Петро протягує м'яч далі, обігрується із захисником і пробивають по воротам. Шинкарчук Євген пробивав по воротам, проте Тарас Щеглов на місці. Петро, Петро проти Богдана Свистуна обігрує одного гравця, обігрує другого гравця. Удар по воротам і забиває все ж таки гол Мазяр Петро. Рахунок стає один один. Юрій Габовда проти Мазяра Петра. Боротьба двох десяток. Антиманюк Сергій переграв на другому поверсі свого візаві. Вадим Шамрай. Вадим Шамрай, Михайло Гаврилюк. Михайло Гаврилюк в атаці віддає на Юрія Габовду. Юрій Габовда забиває другий гол у нашому поєдинку. Рахунок стає два один. Габовду у центральному колі обкрадають.
Десятку рівненської команди. Мазяр Петро, Мазяр Петро із м'ячем. Рахунок стає два два. Мазяр Петро забиває. Лежить на газоні Мазяр Петро. Удар по воротам, проте не точний удар. Іван Галун віддає пас Юрій Габовда. Який ж момент у Юрія Габовди. Філігранно він прокидав п'яточкою цей м'яч у ворота команди суперників. Висока подача від Юрія Габовди. Юрій Габовда пробиває по воротам. Юрій Габовда. Назарій Михальчук пробиває по воротам. Михайло Гаврилюк був перший на м'ячі. Михайло Гаврилюк прибирає одного гравця. Михайло Гаврилюк пробиває, але взагалі не точний удар від Михайла. Обкрадають троє гравців Вереса, обкрадають захисника. Михайло Гаврилюк пробиває по воротам. Михайло Гаврилюк проходить м'яч по стінку. Неточний удар. Бігруються ближче до лінії центрального коля. Кола пробивають по воротам, проте дуже неточний удар. Вадим Шамрай, Вадим Шамрай, Вадим Шамрай. Хороший момент був у п'ятірки рівненського Вереса. Атака тепловика. Тарас Щеглов впевнено парирує цей м'яч. Пробивав Мазяр Петро. Який ж момент у рівненського Вереса? Який ж момент зараз був у рівненського Вереса? Михайло Гаврилюк пробивав по воротам, проте влучив у зовнішню частину сітки. Хіміка. Пас від Юрія Габовди, проте ніхто не забігав на цей м'яч. Вадим Шамрай перший на м'ячі. Вадим Шамрай біжить, Вадим Шамрай пробиває, проте не точно пробиває Вадим. Момент навіс. Удар по воротам, і Тарас Щеглов парирує цей удар.